Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сергій Ягодзінський прокоментував вчорашні інсайди Гордона. Далі в оригіналі.
Ну, як ви зрозуміли, ніякої зупинки бойових дій не відбулося. Як Гордон не розповідав про те, що він щось дуже знає з космосу. І сьогодні вже з'явилось відео, де він пояснює, а чому ж не сталося, де ж зупинка бойових дій, сьогодні балістикою вже Київ обстріляли. Телеграм в шапці профілю, там я залишив відео Гордона до і сьогодні. Знаєте, я від Дмитра Ілліча всього очікував. Я не очікував тільки такої <laughs> дивної подачі. Він міг сказати, що я хотів подивитись на реакцію українців. Я хотів подивитися, як українці реагують на зупинку бойових дій. Я хотів побачити, як українці збільшують перегляди, коли ти говориш про зупинку бойових дій. І, Дмитро Ілліч, можна було сказати, що рік тому назад і 2 роки тому назад я обережно говорив про зупинку бойових дій. Я, як і багато українців, можливо, боявся сказати про зупинку бойових дій. І був в інтернеті тільки один там доктор наук, який постійно говорив, що зупинка бойових дій – це на користь Україні. На користь, але не тоді, коли ми в халепі і нічого не можемо протиставити ворогові. Ні, Дмитро Ілліч сказав просто, що зірвані переговори, а от він точно знає. От в Вашингтоні був і йому там сказали. Хто сказав? Де сказав? Десь шаурму коли їли, десь, не знаю, біля туалета з кимось зустрілися. Хто сказав? І оця тінь на плетень, от мені сказали, я знаю, космос, пірамідка і все діла. І ви ведетесь. Проблема в тому, що ви, українці, ведетесь. Ви продовжуєте слухати ось цих людей. І ще раз повторюю, Дмитро Ілліч, я очікував, що ви вигадаєте щось інтелектуальніше. Але це просто не падайте так в очах українців. Ну вони ж на вас підписані, вони ж вас слухають. Вони ж дійсно думають, що ви щось дійсно знаєте. І що саме цікаво, Дмитро Ілліч дійсно багато що знає, бо такої кількості знайомих, як є в нього, від Росії і Хабарського, Краснодарського і Москви краю і до Вашингтону немає ні в кого в Україні. Ну, реально в нього дуже багато людей серед знайомих, які можуть давати інсайдерську інформацію. Дмитро Ілліч, так ви ж маєте відповідальність. Ну люди ж думають, що ви дійсно щось знаєте. А ви берете і робите ось таке. Для чого? З якою метою? Ну, ви і так гарно заробляєте.
Збільшилось переглядів на Ютубі. Ну, це примітивно так думати, що ви зробили це для цього. Тому чому це зробив Дмитро Гордон, я не знаю. Бережіть себе і відео, телеграм, шапці профілю.
Дуже розумні слова. В той же час телеграм-канал «Всевидяче око» пише наступне. Гордон и конец войны. Что это было? Несколько дней наблюдали за эпопеей вокруг известного журналиста. Чтобы не делать бесплатную рекламу, будем звать его Дмитрий Г. Наблюдали и давались диву. Казалось бы, после 3 лет войны общество обязано иметь титановую кожу, научиться видеть откровенные вбросы и отличать научные прогнозы от пророчеств лжепророков. Но, увы, однако, скажем честно, масштаб информационной провокации, которую устроил журналист, поражает даже нас, привыкших в общем-то ко всему. Что мы наблюдали все эти дни? Просто дешевый хайп или нечто большее? Причем здесь украинские спецслужбы? Что за фактор X мы упускаем? Давайте разберемся. Как это было? Вкратце напомним общую фабулу событий, чтобы видеть ситуацию целиком. Итак, человек с априори крайне сомнительными аналитическими и прогностическими способностями и не лучшей репутацией внезапно выдает на гора тезис: 30 декабря закончится война, а точнее ее горячая фаза. Почему именно 30 декабря, а хрен его знает, по версии Дмитрия Г. Потому что, цитируем, «Кое-кто встретится с кое-кем и все порешает, причем никто об этом не знает, а он вот узнал и несет миру благую весть. Обсуждая это в редакции, мы предположили, потом он скажет, что вероятность была 95%, но все сорвалось в последний момент, и что бы вы думали, так и вышло. Оказывается, 30 декабря должны были встретиться ни много ни мало Трамп и Путин, чтобы закончить войну. Уже на этом моменте все, кто хоть немного понимает механизмы организации встреч лидеров стран, засмеются нервным смехом. Но Путин все сорвал, Трамп теперь вооружит Украину томагавками и звездой смерти, а война продолжится. То есть прогноз стал диаметрально противоположным буквально в миг. Конец. Что это было на самом деле? Многие уверены, что Дмитрий Г. просто решил в очередной раз устроить громкий хайп. Так-то оно так, но не совсем. В кулуарах говорят, что наш герой тесно связан с одной известной отечественной спецслужбой. По сути, он выполняет функции ее рта, через который периодически озвучивает те или иные тезисы, и о конечном смысле которых мы можем только догадываться. Что было вчера? А вчера состоялся большой обмен пленными. Мы в редакции знали, что он планируется еще вечером 29 декабря, но не знали, когда и сколько точно наших ребят вернут домой. Обмен, разумеется, активно курируется спецслужбами. И тут накануне в эфир выходит Дмитрий Г. и начинает наполнять его громким контентом. Подписчики из аналитического клуба вчера спросили нас, а зачем это было сделано именно в такой форме? Честно отвечаем, не знаем. Это фактор X, который пока непонятен, но нам точно понятна как минимум частичная мотивация Дмитрия Г. и тех, кто за ним стоит.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.